Доброго вечора, пан Євген.
Вітаю.
Трохи голосніше.
Секундочку. Так, так, вітаю, вітаю.
О, о, раз уже нас судьба, чи доля, Господі, нас з вами звела, то хотів би задати вам декілька запитань. Ну, перше питання, як ви докотилися до такої житті, що стали займатися оце пранкерством, оце майоро-чорнобаєвством і так далі?
Ну, це насправді життя. Я в цьому не винен. Воно так плинуло і так сталося, що з'явився майор Чорнобаєв, з'явились умови, в яких мав з'явитись майор Чорнобаєв, Макеєв е, і всі інші майори. Тому що, ну, а я, якось треба на це реагувати. Плюс, я, якщо чесно, в якийсь момент я щиро вважав, що Чорнобаєв може щось, ну, там, коли вони почують ці верески, що щось в них десь здригнеться, і вони щось змінять е, свою поведінку. Але не, це не, це так не працює. Тому це просто розвага для українців, тому що українцям приємно чути, як вони волають. Це відчуття трошки помсти, трошки садизму, трошки від е, вчення. Ну, в принципі, це нормальна тема. Я думаю, що вона ще довго буде цікава.
Ну, розлюднення, скажімо так, бо ця тема розлюднює повністю нас і їх.
Ой. Я думаю, що в текущих умовах, в наших умовах, все це розлюднення, це можна гратись десь там в Європі сидячи, в Британії. А коли <clears throat> стається те, що стається, розлюднення сталося двадцять четвертого числа. Насправді, набагато раніше, бо ізоляція в Донецьку існувала ще з чотирнадцятого року. Ось, тому я всі ці закиди про розлюднення, ну добре, окей, я супер розлюднена людина. Ну, такі сталися обставини, склались так. Люди, які потрапили на війну і отримали П Т С Р, це також склались обставини. Але ж ти не можеш, їх ніхто в цьому не звинувачує, так? Тому і в розлюдненні теж я вважаю, що ну, треба зробити все, щоб це розлюднення, воно вплине на наше покоління, вже зараз впливає, воно вплине на наших дітей. І лише онуки зможуть трошки без цього П Т С Р е, і, і такого військового відчуття, що зараз щось може прилетіти. Або там жахання е, турбореактивного двигуна, наприклад. Тому що коли ти спочатку бачиш, як над тобою ця ракета пролітає, ти бачиш, що вона може наробити. Будь-який турбореактивний е, двіжок, він викликає просто якісь неприємні відчуття, як і мопеди, до речі. Взагалі не можу слухати, як ця штука тарахтить. Жах.
Так, але ж до того, як ви почали оцю майоро-чорнобаївську діяльність, ви вже були пранкером, наскільки я розумію, да? І чим ви там займалися? Чи що вас надихнуло цим займатися ще до цього?
Ну, так, ну, Чорнобаєв, Чорнобаєв це просто е, всім зрозуміло, якщо комусь треба зателефонувати, треба йти до Вольнова. І тому з'явився Чорнобаєв.
А так, в принципі, ну, я просто спробував, е, подзвонити комусь, щось розказати, і вийшло, що воно працює. Мається на увазі, що це комусь подобається, е, комусь там мій голос подобається. Я взагалі це для мене новина. Я не знаю, що, що в моєму просто голос і голос. Ну, мабуть, інші люди інакше його сприймають, звичайно, ніж я. Але я не вважаю, що він якийсь там дуже глибокий, але дуже прико-, або дуже прикольний. Але хтось вважає це прикольним. Я побачив, що це комусь подобається, і просто продовжив той напрямок, який давав, е, нормальний зворотній фідбек. Ось так, в принципі, це і стається.
Чому я зацепив цю тему розлюднення? Бо мені теж особисто не подобається, коли світ підходить з якимись різними мірками. От е, українцям і ізраїльтянам чомусь не можна цим займатися, вони мають бути якимись білими і пушистими, а всім решта можна цим займатися. А до нас якось так ставляться дуже цікаво.
Ну, мені подобається політика Ізраїля, що дуже часто просто піднімаються в небо літаки, бум-бум-бум, це не ми. Всьо. І що там ООН, не ООН, що там якісь там з-, е, стурбованість. Ну, бу-, будь ласка, але справа зроблена. І Іран там не зможе запустити ту ядерну зброю, наприклад. Я вважаю, що ми маємо діяти. Саме треба діяти, не треба чекати чогось. Так, ми залежимо. Так, звичайно, є проблеми з тим, що, е, ну, такі умови. Це і є, на, на, насправді, це і є май-, майс-, ем, мистецтво політики. І саме тому я так, е, ну, ще в дев'ятнадцятому році був роз-, розлючений, що що ж ви робите, люди, тут такі, такі процеси рухаються, а ви, ну, просто жах, просто жах.
Зрозуміло. Але зараз, наскільки, ну, я з вами, е, чому нас життя е, зіткнулося через оцю друкармію. От, будь ласочка, більш, е, ну, більше розпов...
Так.
розкажіть про цю організацію, чим вона займається, бо і я про неї узнав буквально, ну, тиждень чи два тому назад про цю організацію, а ви маєте дотичність до неї, то, будь ласочка, поясніть нам.
Е, дивіться, по суті, це волонтерська благодійна організація, яка закриває ті питання, які не в змозі закрити держава з великої кількості причин. Наприклад, е, те, що, ну, найпопулярніше, всім відомо, це ці хвостики, е, для бімб. Так? Тобто ця штука прикручується до, до цукерки і відправляється окупантам, е, такі подарунки.
Мгм.
Не ін-, не існує промисловості, яка цю штуку виробляє. Не існує, так, і це, це з'явилось так, ем, вибухово <laughs> у всіх сенсах. А, і тому єдиний шлях щось з цим зробити, швидко зробити, е, не витрачаючи великої кількості грошей, це еф ді ем-друк. Це три де-друк, це принтер, в який запхається ця пруточок, або це ес ел а-друк, коли рідина і фотоелемент. Ось, але все одно виходить, е, якийсь пластиковий виріб.
Е, чомусь, я не знаю чому, е, замість того, щоб е, купувати яйця за сімнадцять гривень, держава не організувала виробництво таких штук. Хоча могла і ресурси державні могли б це зробити нормально. Хоча, якщо чесно, я дуже сильно помиляюсь, тому що зараз, коли цей весь процес повністю пройшовши, я розумію, що е, рішення має прийматись не тому, що в тебе є е, фірма, яка може продати тобі щось дешевше, або купити щось дешевше, або е, снабдити твій дрон, який ти продаєш на тендері, якоюсь всратою непрацюючою системою скиду, але по документах вона в тебе є. І він приходить, цей великий дрон, не буду називати назву, але ну, всі, всі розуміють, він приходить до військових, вони просто знімають цю систему скиду, викидають її, платять тринадцять тисяч гривень, щоб їм зробили нормальну систему скиду, і з нею працюють. І тому, ну, я, я, ну, так робиться чомусь державні процеси. Я не знаю чому, і мені це, якщо чесно, не цікаво. Мені цікаво інше. Є проблема, наприклад, в нас є, я просто на прикладі зараз поясню, як, як працює сам повністю кільце процесу друкарні. В нас є інструктори, яким потрібно навчати е, саперів, військових, е, ДСНСників, е, ТРОшників. Їм треба пояснювати, що таке міни, що таке гранати. Треба, щоб в них були такі штуки. Тому що, ну, реальними гранатами пояснювати може бути трошечки якось небезпечно. А, таку штуку, вона важить сто грам. Тут пластику на сто грам. А, кілограм пластику коштує, ну, приблизно десь, ну, на комерційному ринку, десь е, гривень там, ну, умовно, п'ятсот, нехай, чотириста п'ятдесят, неважливо. Тобто ця штука в собівартості пластику коштує п'ятдесят гривень. Е, мені треба пояснювати, якщо б держава вирішила закупити таких штук для е, інструкторів, я думаю, що мені не треба пояснювати, яку кількість грошей було б вкрадено і яка ціна була б у цієї штуки. Якщо зайти на розетку або інші місця, щось подібне, але, якщо чесно, гіршої якості, тому що е, та копія, та версія, яку зробили е, волонтери друкармії, вона є точною реплікою. Тобто я можу, як і в справжній, відкрутити е, цю осколкову сорочку, зняти її і використовувати її лише як, е, це, як я розумію, е, щоб, щоб, щоб захищати. Коротше, повне тренування, тобто вона, вона тільки вага відрізняється, тому що вона, ну, легша. А так вона повністю так виглядає. Так ось, в, в мережі, там, в розетці це можна придбати, ну, гривень за п'ятсот, за сімсот. А, у інструкторів їх зарплатні, їм треба мати, вони тренують людей по тридцять групах, по тридцять людей. Їм треба мати хоча б по п'ять е, штук кожної. Такої, такої, такої. І їх ще там, ну, припустимо, їх там вісім типів.
Так, вісім на п'ять, це в нас виходить сорок. Ну і нехай вони будуть по п'ятсот, хоча там є більші ціни, є отака штука за тисячу з чимось. Нехай вони всі будуть по п'ятсот. Якось замало, якщо чесно, порахувалось, але е, немає тих грошей у інструктора, щоб е, придбати, це, вони це називають матбазою. А, неодноразово, я постійно, є телефон друкармії, телефонують люди, телефонують інструктори, я о, від великої кількості інструкторів чув історії, як вони на папірцях малюють оце, і типу, я не знаю, або розкладають десь, або якось демонструють на папірцях. Ну, зрозуміло, що папірець не може замінити таку штуку взагалі жодним чином. Ось, і тому, по суті, волонтери друкармії, розум... виявивши таку потребу, спрямовують зусилля свої на те, щоб надрукувати от таку штуку і забезпечити за найменш можливі гроші, тому що ти сам це робиш. Ти, е, якщо ти хочеш щось зробити добре, зроби це сам. І це саме той випадок, коли люди просто беруть і закривають це питання, тому що підвищення рівня тренування військових, саперів, ДСНС – це в наших спільних інтересах. Кожен з нас виграє, якщо е, тренуватимуть е, інструктори краще. І проблема в тому, що є гарні інструктори, які е, ну, е, горять своєю справою. Їм треба трошечки допомогти. Надрукувати таку штуку, ну це взагалі не важко. Той принтер можна поставити в себе вдома, там десь на кухні, ще десь, він коштує, ну, двісті баксів, е, топ просто, з доставкою. Він собі спокійно цю штуку за шість годин надрукує. Зняв, поставив, зняв, поставив. Тобто тут не треба якийсь мати е, важкий технічний бекграунд. Просто треба трошки місця, розеточку і моточок філамента за чотириста п'ятдесят гривень. Все.
М, Таке питання, да. От дивіться, е, бо коли я оце зробив цей анонс вашої цієї групи, то до мене навіть там зверталися в мене з Білої Церкви, там із школи, кажуть, у нас є ось у директора оцей три де принтер, е, ш- ш- що нам з ним робити, раз ти оце, про це розказав. Ну, говорю, ось є такі адреси, з- пишіть, зв'язуйтесь. Тобто, якщо у людини чи в організації є такий е, принтер, вони можуть зв'язатися з вами, бо там же ж повинно бути, ну, якесь креслення, <laughs> я далекий від цього.
Так, так, дивіться, так це і є друкармія.
Ви, дай, ви, дай, ви даєте цю модель.
Навіть не треба зв'язуватись. Дивіться, ми створили автоматизований сервіс. Якщо завтра мене зіб'є автобус, весь процес рухатиметесь, рухатиметься стабільно і все буде працювати. Це автоматизована система, в якій військові е, кажуть, нам потрібно оце, волонтери беруть це в друк, друкують. А коли це ви, що, що оце?
Так, а як це взяти в- вдруг оцю штуку?
Оце, це, оце, дивіться, так, це оце, є модель, тобто є моделер, він цю штуку розробив, цю модель, зробив її спеціально, щоб вона нормально друкувалася на три де принтері.
Тобто ви просто собі завантажуєте на комп'ютер цю модель і роздруковуєте.
Завантажуєте, так, так.
Саме так. Тобто всі готові моделі вже є, нічого моделювати не треба. У нас є професійні люди, які цим займаються, теж, звичайно, волонтери, але в нас цілий де-, департамент оптимізації навіть є, який займається цією штукою. Тобто все, що треба, це витратити, ну, десять хвилин, е, на день, щоб просто зняти коврик з надрукованими виробами, відділити їх з нього, поставити назад той коврик і натиснути кнопку «Продовжити». І займатися далі своїми справами. Тобто не треба сидіти і п'ять годин дивитись на той принтер. З приводу школ. Так, в нас є лінія співпраці з, е, учбовими закладами, є люди, які там цим займаються, і ми допомагаємо їм з навчальним матеріалом і також з моделями, які можуть бути корисні, не летальними, не якісь там міни, нащо то дітям. Є, е, стартові платформи, є щось інше, що можна друкувати, і жодних проблем з цим нема. Також ця діяльність, вона, до речі, е, вона також доступна і літнім людям. У нас є волонтери, яким, е, за сімдесят років. Вони нормально себе почувають, вони друкують цю штуку, вони розуміють, що вони і вони на рівні з іншими роблять не менш важливішу справу, навіть з огляду на вік. Тому це також така активна, е, така активність можлива, е, і для, е, похилих, е, похилого віку, і для навіть, е, ну, молоді. Це також працює.
Ну, принтер коштує там до двохсот доларів, ну, плюс-мінус, так? І треба, ну, плюс-мінус там, да.
Ну, є різні принтери, є різні принтери. Можна сказати, що від двохсот.
Від двохсот.
Так.
Ну, <laughs> хорошо, зійдемося на сумі триста. Е,
Ні, тоді сто п'ятдесят. І можна за сто п'ятдесят знайти.
добре. Добре. І оцей же ж е, матеріал, пластик, е, він теж є в продажі і проблем нема.
Пластик. Філамент, так.
Чи зараз уже є і проблеми з цим?
Ну, насправді, дивіться, в чому справа. Е, ну, на хвилі цієї друкармії в країну приїхала величезна кількість принтерів. Е, зараз у нас на сайті, на головній сторінці можна побачити топ п'ять принтерів, і це все дешеві китайські принтери, звичайно, там, е, дорогих немає. Але, в принципі, їх вистачає. Так, вони не такі швидкі. Тобто три китайських принтери за двісті баксів друкують так, як один крутий Bambu Lab принтер. Це типу топові принтери. І коштує стільки ж. Тобто, якщо є достатньо грошей, а, ще важливе питання. Не лише, е, вартість принтера є ціну-, ціною цього двіжа. Е, тут питання в тому, що щомісяця потрібно пхати в нього пластик. Так, ми зараз намагаємось вирішити питання централізовано, щоб вироби, які друкуються друкарями в друкармії, друкувались пластиком, який, е, придбано за гроші донейтерів. Ми маємо окремий рахунок, маємо прозору звітність, маємо всі в-, доступні способи оплати, посилання в, е, описі, будь ласка, тобто все, все прозоро, все чітко. І, е, це, і, і завдяки тому, що це благодійна організація, ми можемо купувати пластик не за комерційними цінами на ринку, а, е, за тою ціною, яка, е, лише є для благодійної діяльності.
Угу.
І, е, але якщо, наприклад, уявімо, що, ну, не вдається, немає донорів, немає людей грошей, з-, треба друкувати в-, за власний кошт. Треба порахувати, скільки грошей ви маєте на місяць. Тому що якщо у вас, е, е, на місяць ви готові витрачати менше, ніж, е, п'ятсот баксів, то немає сенсу купувати дорогий принтер, тому що він зжиратиме цю суму і він просто, е, стоятиме. Немає сенсу. Можна взяти подешевше принтер, тому що багато грошей немає, і пхати в нього пластик. Тобто можна почати взагалі з одного принтера. Але якщо це якась там, наприклад, є дуже частий кейс, коли в офісі люди розуміють, що є такий двіж, можна друкувати для армії. Вони прямо в офісі ставлять батарею цих принтерів, і, е, хто з працівників, кому цікаво, вони з цим пораються. Кому не цікаво, вони займаються своїми справами, і це також працює. Тобто децентралізована система дозволяє нам бути, е, ну, нас не можна, е, вбити калібром, нас не можна розвалити якимись такими штуками. Так, перебої з електрикою – це проблема, звичайно, але є генератори, є батареї, є інвертори, і, ну, не всі, звичайно, зможуть друкувати, але якась кількість завзятих друкарів, я думаю, буде друкувати навіть коли будуть, е, блекаути.
Ясно, зрозуміло. І е, ну, озвучте, будь ласка, назву цього сайту, там якісь адреси, явки, телефони, щоб
Це просто ДрукАрмія. Просто можна написати в гуглі «друк».
друк армі крапка орг крапка ю а, наскільки я розумію, так?
Так, саме так, так.
Назва сайту. І телеграм-канал у вас є, ДрукАрмі просто називається.
ДрукАрмія, так. Так, так. Я думаю, що посилання в описі будуть. Ось, в принципі, просто можна набрати «ДрукАрмія» в гуглі. Е, дехто чує «друкарня», хоча воно ж також друкує, так, є такі співпадіння. Е, ось, і от уявіть, що ви вирішили собі придбати принтер. Встано-, уявіть, що він до вас вже приїхав. Ось ви зареєструвались, е, завантажили модельку, побачили технічне завдання, яке там вказано, відкрили модельку в комп'ютері, внесли параметри цього технічного завдання, відправили файл на флешку, вставили флешку в принтер, вставили в принтер філамент, натиснули друк, обрали модельку, натиснули друк. Все, воно пішло друкувати. Ви займаєтесь своїми справами. Шість годин минуло, і скільки там ви поставили тих модельок. Підходите, знімаєте і перезапуск. Все. Це і є весь друк. А потім, е, потім відправляєте військовому, е, прикладаючи документ, щоб він розписався, що він це отримав. Все.
Ну, можна всі ці надруковані моделі не напряму там до військових, не кожен же має, має такий доступ до вас якось там направляти.
Є куратори, так, є, є куратори, в яких склад, щоб було, можна було швидко реагувати. Тобто, наприклад, зараз ми підготувались до блекаутів, і у кураторів на складах є найпопулярніші вироби, щоб коли вони потрібні, а світла немає, а вони вже є, і вони відправляються, будь ласка, жодних проблем.
Зрозуміло. Ще чим ви займаєтеся, крім <laughs> цієї чорнобаївської, друкармівської діяльності?
Ну, насправді, останній, е, весь останній, е, час це все ДрукАрмія, тому що тут дуже багато роботи, е, тут ще дуже багато треба зробити, і, якщо чесно, я навіть, е, м, якось полишив свій YouTube. Ні, я публікую дзвіночки в Телеграмі, так, але, е, медіаактивність знизилась. Треба повертатись, так, я згоден, що треба щось, е, все ж таки, все ж таки ж Чорнобаєв, Вольнов, що таке? Де, де, де відео?
Ну да, треба чудити далі.
Я розумію, так.
Ну, трошки там іноді рулетку публікую, трапляється, коли є час. Ось, але просто, якщо чесно, е, хочеться налаштувати процес, щоб він вирішив всі основні питання. Наприклад, ми починаємо робити літаки. Літачки друковані на три де принтерах. Є такий спеціальний матеріал, називається ел ве пе ел а, Lightweight пе ел а. Типу він легкий, легше, ніж звичайний. Ось, друкуємо літачки, і це вже, ну, це, це Б П Л А, але крило. Е, і таким чином зробити там якісь там госзакупівлі за мільйони грошей, а тут люди взяли, самі надрукували, тільки за матеріал заплатили, і прикрутили йому.
Тобто це якісь частини до безпілотників. Правильно я розумію, так?
Це взагалі повний корпус. Тобто можна всі крила, фюзеляж, хвост, все, що потрібно, надрукувати з цього пластику, вставити в нього трошки електроніки, не дуже важкої, є люди, які на цьому розуміються, і віддати його в Зе Се У як спостерігач, щоб він летів, дивився.
А, повний корпус.
І це не, на, не за всі космічні гроші, за які це закуповує держава. Тобто цей процес, він максимально, максимально оптимізований. Більше з нього вичавити просто неможливо. І, і ті, хто долучаються до нього, вони, вони просто відчувають, що це не просто ти кудись там відправив сто гривень і все, і десь там щось сталося.
Зрозуміло, пане Євген.
А тут ти сам виробляєш, ти працюєш, ти тримаєш цю штуку в руках, можна написати на ній щось. Тобто це зовсім інший рівень вирішення питань. І, в принципі, я думаю, що вони також друкують, вороги я маю на увазі. В них також є е, цей двіж. Мабуть, він не такий розвинений, як в нас, але він є. І тому вкрай важливо, що долучатись мають всі. Не всі мають друкувати. Насправді, не всі мають можливість поставити собі принтер. Але можна завжди е, зробити донейт, можна розповсюдити інформацію. В нас є е, такий розділ «Рекрутинг» називається. Там унікальне посилання. Людина бере своє унікальне посилання, е, роздає його всім е, навколо. Друкарі, донори, військові, виробники, рекрутери. Вони всі, там, хто, хто як реєструється, і система рахує, скільки кілограм надрукували люди, яких запросила ця людина. А можна так, в принципі, порахувати, що оцей хвіст, так, він там важить десь грамів сто двадцять, мабуть. Ця штука кріпиться до гранати, яка може вбити танк. Але без цієї штуки вона буде бовтатись і не потрапить. Тобто все, що потрібно військовому, щоб знищити танк зі свого дрона, це отака штука. Тобто, надрукувавши десять таких штук, можна, в принципі, без якихось там перебільшень, собі тут малювати зірочку, що ти танк, ну, допоміг знищити. Типу, той, хто передав, там, Петя дай патрон, він також приймає участь у цьому, він цей патрон надає. Якщо ця штука не приїде військовому, або в нього взагалі цієї штуки не буде, або він буде її мастирити з якоїсь фігні незручної, або, що найгірше, і це третій вектор, з яким бореться ДрукАрмія, він піде до бариги, який цю штуку йому продасть гривень за п'ятсот, одну.
І це, це насправді один з великих аргументів, чому взагалі була придумана друкармія. Саме для того, щоб е, не було можливості у не, не найкращої частини українського суспільства наживатись на військових. Типу, військові всіх захищають, але ті чомусь вирішили, що тут можна заробити, і заважають. А ми навпаки, це типу як дві команди. Мудаки проти нормальних пацанів. І я можу сказати, що нормальні пацани, пацани перемагають, якщо чесно. Все менше, менше і менше є якихось виробів, які ми не можемо замінити на друкармії, і майже все з основного є. Тобто просто військовий, йому щось потрібно, він заходить, каже, оце, оце і цього ще соточку, будь ласка. І це вже поїхало, надрукували, відправили. Так, іноді трапляється брак. Таке можливо, не всі ідеальні друкарі, але ну, просто можна перезамовити ще більшу кількість. Це взагалі не є проблема. Але я вважаю, що о, в силах е, свідомої частини українського суспільства вирішити це питання повністю. Повністю, не залишити взагалі бариг і місць. Ми ж не лише друкуємо, тобто є, ну, є різні технології, які можна зробити. Наприклад, ті ж накладки на око, які там продають по сто п'ятнадцять гривень е, медикам, яких дві має бути в аптечці. Ми зробили так, що собівартість цієї штуки – це просто матеріал, бо людина, яка ріже, вона це волонтер друкармії. Він робить це, тому що він розуміє, що це потрібно. І тобто там ціна виходить два п'ятдесят за цю одну штучку, за які платять донори. Не мають військові платити за е, те, щоб в них в аптечці було все, що потрібно. І таким чином медик, який збирає ці аптечки, зазвичай це просто вони формують одразу велику кількість. Замість того, щоб на ті сто рюкзаків витратити, вибачте, яку кількість там, скільки, дванадцять тисяч або більше, та, не треба вже цього робити. Можна гроші витратити на ксерокс, на, на, на щось таке, що ми не можемо виробити. Тобто це ощадливе виробництво і оптимізація процесів, пов'язаних з нашим виживанням. Це не просто якісь там три де-штучки, не потрібно, ну, не зрозуміло, на що вони потрібні. Вони реально безальтернативні і вирішують ті питання, які інакшим шляхом просто не вирішать.
Ну, я зрозумів. <laughs> Сподіваюся, що і глядачі теж зрозуміють, що цим треба займатися і допомагати.
Просто цікаво, чи є якісь, чи є якісь історичні паралелі, наприклад, між тим, що зараз коїться у нас, і між тим, що було, наприклад, в Британії, коли вони теж потерпали від бомбування німцями, і там же ж теж, ну, жінки ставали до верстатів на заводах. Але зараз ми, ну, ми в чомусь близько до цієї ситуації, там блокада, бомбьожка, щось таке, але нам не треба йти на якийсь завод. В нас вдома маленький заводик, який робить хороших русських.
Ну, щось, можливо, було там і в Британії, але зрозуміло, що технології розвиваються і зараз дають можливість дійсно це вдома займатися цією виготовленням цих деталей.
<laughs> Та, ну, я маю на увазі, що, ну, типу, що е, всі люди долучаються до цього, не лише військові, які там марширують зі зброєю, а навіть жінки, ну, на цивільній стороні. Я думаю, що якщо всі, всі свідомі люди підключаться, то, ну, ми вирішимо це питання, це питання просто часу.
Зрозуміло. Десь є якась інформація, яку ви хочете, можете, мусите озвучити.
У вас, у вас ще не з'явилось бажання собі три де принтер придбати, ні?
<laughs> Що сказати.
Ну ну, не цікаво не цікаво таку штуку, наприклад, зробити власноруч? Типу, не чогось не існувало, а ви так пац-пац-пац, і за вашою, е, за вашим бажанням, і тому, що ви так, е, вирішили, ця штука з'явилась. Типу, е, акт, е, створення чогось. Не мистецтво, але все ж таки.
Подумаємо над цим процесом.
А, окей, а як давно ви ви познайомились з дзвінками Чорнобаєва-Вольнова?
Мені важко сказати, коли це появилося.
Ну, це було до Чорнобаєва?
Я просто, ну, не фіксував для себе, і мені важко зараз згадати навіть. Але те, що в, в якийсь момент ви появилися, мається на увазі у мене в мобільному телефоні, то <laughs> це однозначно є. А коли важкувато.
А, ну ну, тобто дзвінки Чорнобаєва ви слухаєте?
Так, да, звичайно, звичайно.
І ц і це, ну
З вашою творчістю я знайомий.
Ну та, але ж просто є творчість д до повномасштабки і після. Вона зараз сильно відрізняється з огляду на те, що Чорнобаєва не було до того.
До повномасштабки, ну, я про вас мало що знав, скажімо так. Десь ви мені траплялися, але дуже і дуже рідко. А після вашої цієї Чорнобаївки, то стало, ну, набагато частіше.
Тоді маю сказати, і в мене є порада. Е, на пранк-шоу на сайті, там є фільтр по дзвінках, по всій базі дзвінків. Якщо обрати довжину дзвінка більше години то маєте це це як кіно, це як театр. Просто в цьому театрі, о, е, той, кому я телефоную, не знає, що це театр, думає, що все по-справжньому. Там просто цілі п'єси, е, з цих дзвінків, з цієї с там серії дзвінків або великі дзвінки. Тому я дуже раджу з цим також ознайомитись, тому що це, я вважаю, це окремим, е, ну, це вид мистецтва насправді.
<laughs> Добре, да. Це дійсно, що появляються нові види мистецтва під тиском обставин.
Ну так. Окей, е, ну, я розказав про ДрукАрмію. Якщо у вас якихось питань немає, то я думаю
Ну, все. Ну, ми ж і зустрілися саме для цього, щоб ви пояснили ситуацію, що ви робите, як ви робите, щоб люди... Ну, бо я ж кажу, я сам зіткнувся з цією інформацією недавно, і, і люди, можливо, і не всі знають про таку ситуацію, що можна це робити прямо у себе вдома.
Ну та, та, та.
Ну, тоді е, дякую <laughs> за увагу, як то кажуть, да.
Дякую за інтерв'ю. Так, дякую, що покликали.
От, і е, думаю, що, ну, не думаю, ми б таки переможемо.
Якщо якщо будуть буде потрібно комусь зателефонувати, ви знаєте, до кого йти.
Добре, будемо відправляти до вас безпосередньо. Дякую.
Дякую.